Всім доброго дня! Всі ми скоро вже почнемо ловити сома. І хотів вам показати оснастку на сома, яку я теж сам люблю збирати. Я в попередньому відео вам показував оснащення, але то було оснащення не на величкого сома, а на сома, який ми ловимо в озерах, там 3 кг, ну до 5 кг було оснащення. І воно ловить сома таких розмірів. А зараз я вам покажу оснастку на сома, ну, доволі таки вже трофейного, 20, 20 плюс. Беремо шнур у мене 0,6, 57 кг на розрив. Я його буду брати зараз на довжину своєї руки. Ну, це десь плюс-мінус буде сантиметрів 80, а то і, можливо, більше. Беру поводочного. Так, взяли ми поводочний матеріал, беремо, прив'язуємо до нього гачечок. Гачечки у мене ось такої форми, мені дуже подобається така форма. Вони дуже міцні, дуже потужні. Продягаємо в наше вушко від жала наш шнур. Потім утворюємо таку петлю. Ось так. Тримаємо тут пальцями і робимо десь 5-6 обертів, ну, по кругу цев'я. 2, 3, 4, 5 і 6. Зробили 6 обертів і тепер в цю петлю ми продягаємо наш цей кінчик. Тримаємо за кінчик і затягуємо петлю. Гляньте, який гарний вузол. Ідеальний. З допоміжним інструментом ми зараз затягнемо. Ось так. І ще з допоміжним інструментом також затягнемо ще ось цей кінчик. Ось так міцно. Так, і потім ще раз. О, все, цей вузол ніколи ніхто не розірве і не розв'яже. Зайвий шматок ми відрізаємо. Ось такий гарний гачечок, гарний вузол у нас вийшов. Потім нам потрібно ось такий кембрик. Ми натягуємо його на наш повідець. Беремо іглу і продіваємо наш кембрик. І нам потрібно зараз наш кембрик натягнути на гачок.
Це ось так робиться. Так, я хочу, щоб мій гачок, цей гачок дивився догори. Значить, ми трубочка з вигином, бачите? То значить, трубочку ми прокручуємо так, щоб вона дивилася донизу. І беремо ще один гачечок. І просто пробиваємо цю, головне, щоб не пробити шнур, акуратно пробиваємо цю трубочку. О! Ось так. О. Пробили. І плюс-мінус десь отак воно у нас буде. Ось так воно у нас буде. Гачечки, все чітко. І тепер нам треба прив'язати наш шнур. Ми тримаємо міцно за гачок і продягаємо наш шнур від жала у вушку. Продягнули і робимо 5-6 обертів вокруг цев'я. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене вийшло. Так затягуємо. І один раз назад. І так само продягаємо наше вушко від жала шнур. І міцно затягуємо, і цей вузелок ніколи не розірветься. Не пірветься. Ось така у нас штучечка получилася. Далі ми беремо вже так само такий кембрік. Я вже перед відео сюди надів поплавочок, щоб зайвий час не займало. Беремо голку і продягаємо кембрик, продягаємо на наш шнур. Ось так проділи. І так само цей наш кембрик надягаємо на наш гачок. Тримаємо за гачок і акуратно, акуратно. Так. З прокрутами воно краще залазить. Так, і нам треба прокрутити так, щоб ось так, да, воно було. Ось так. Бачите, ідеально. Як вийшло. Потім ми беремо ще один кембрик з поплавком, також продягаємо на наш шнур.
Так. Трубочка силіконова, можна зробити отак. Зацепили і протягнули. Протягнули. І ось тепер ми просто беремо і наш цей поплавочок натягуємо на наше це з'єднання. Так. І отак. О! Наше з'єднання тепер під цими двома поплавочками. Ну, а цей собі буде так. Ось так. І щоб наша трубочка не рухалась по шнуру, я беру ось такий стопорок, бусинку. Також надягаю на голочку. Голочку потрібно меншу. Ось ця сама офігенна голочка, я реально тоншої не зустрічав. Щоб от в такі умови тонесенькі, щоб її використовувати, реально це лучше. Лучша голочка у світі, я навіть не побоюсь цього слова. Сама краща. Ось так. І фіксуємо стопорком наші ось ці трубочки. Ось такий поводочок у нас вийшов. Гарний. В кінці ми ж робимо, звичайно, що петлю, вісьмерку. Петлю можете абсолютно любу зробити так. Раз і два. І тоді продягаємо і затягуємо нашу петельку. Так, затягаємо міцно. Ось так. Оп. О, все. Тепер наш поводочок ніде не дінеться. Зайве ми відрізаємо. Можна ще трішечки навіть припалити. Ось так, щоб він не розпушувався. Наш поводочок. Ось так. Ще ми... Все, наш поводок ось готовий. Якби його Ось такий гарний. Цей гачок нам потрібен для того, щоб максимально багато наживки насадити на наш повідець. Ось такий повідець вийшов. Далі ми беремо лідкор з свинцевим сердечником. І грузило в мене ось таке 140 грамів. Беремо петля в петлю на кільці ось тут. Ось так. Беремо пильник. Знову ж наша тонесенька голка. Продягаємо і натягуємо пильник на вертлюг, щоб забезпечити безпеку нашому лідкору, щоб він не протирався. Ось так. Ось так гарно у нас виходить.